Привіт, друзі! Скаут п'ятсот чотири. Дуже багато питань по навіски. Показую, цей кронштейн потрібно переварити нижче два чи два з половиною сантиметра, не пам'ятаю. Щоб не було тут люфта, потрібно розсверлити отвори на двадцять і новий палець на двадцять. Все, люфт є мінімальний. Так треба виставити, щоб соосність пальця і винта фактично, щоб було на одному рівні. А так, тепер все добре. Дальше. Отак я переробив на щоці. Болт на шістнадцять, десять і дев'ять. Міцність його, отака стояла байда. Ну, як бачите, результати зовсім не такі. У мене була втулка така, я її обрізав напополам, на дві сторони, все по красоті. Стає якраз чітко. Отак, все чітко. Тут теж люфта нема фактично, не та, як на оцій воно тіліпалося. Так, все є. Подивився Колю Дученка. Зробив і я собі отаке діло сьогодні. Ну, як вам правильно сказати? Щоб оце діло саме зробити, воно кажеться, та що там його робити, я його зараз раз, два і все. Ні. Висверлював оці всі отвори, поламав два сверла на шістнадцять. Тут метал дванадцять міліметрів, тут я приварив десять міліметрів, немає другого. Ну, вирізав, фактично дивився, як у нього, ну і собі так зробив. Сверло вже, скажімо так, посадив, і оці вже самі отут отвори, на цій стороні більш-менш, <laughs> а на цій стороні зовсім. І напільником розчухував, і що, єлі-єлі палець влазить, ну влазить. Так, з цієї сторони зверха, бачите, вже наварював, потому що, ну, потому що. Не вийшло у мене красиво так, як хотілося б. Ну нічого. Тут саме головне, щоб знизу було чітко і добре. Це все рідне, просто доварене. Фасочки поробив, позачищав, усе красиво. Як Коля сказав, при плаваючому в роботі е, розбиває швидше циліндри. Це він правильно сказав. І з-за того я собі переробив це борони, культиватор, дискова борона і тому подібне. Треба робити на оцій, щоб, ну, на прорізі цій було. Тоді буде краще, тоді воно не так буде розбивати. А так, звісно, якщо десь перекос, все, воно, ця щока їде, підстрибнуло і все. І вже циліндр е, не б'є. Все, всім дякую за увагу, всім пока.